Всім привіт! В даному відеоролику піде мова про компанію ALIBABA. В мене в дану компанію заінвестовано найбільше грошей, це найбільша позиція в моєму інвестиційному портфелі в Інтерактів brokers. На даний час в мене є 57 акцій даної компанії на загальну вложену вартість 5026 доларів. Загальний мінус по даній позиції на сьогоднішній час мінус майже 600 доларів. Хочу поговорити саме про те, чому акції так сильно впали в вартості, бо від свого такого остатнього максимуму за останній місяць від 15 листопада і до сьогоднішнього дня, а саме 17 листопада, коли я знімаю даний відеоролик, акції впали на 10,5%. Через що це сталося, як і чому, і, до речі, анонс: компанія ALIBABA почне виплачувати дивіденди. Дивіденди в 2024 році будуть вперше за всю історію виплачені даною компанією. На одну акцію компанія виплатить $1. В принципі, невелика дивідендна дохідність, але все-таки це дивіденди. І для дивідендних інвесторів це вже досить таки буде, можливо, крута ідея до покупки даних акцій. Звісно, перед початком відеоролика прошу поставити жирний-жирний лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, подивіться. Друзі, акції дуже сильно за останній час просіли там на 7%, за останніх півроку мінус 14%, з початку року мінус 15%, за останній рік мінус 7,5%, тобто, бачите, цілий час в такому боковику акції знаходяться. За останні 5 років має мінус 48%, а від свого максимуму історичного, який був тут 16 жовтня 2020 року, тобто майже в сам розгар коронавірусу, акції від того часу і до сьогоднішнього дня обвалилися аж на цілих 75%. Але я вважаю, що сьогоднішній рівень, по якому торгуються дані акції, досить таки привабливий, і в майбутньому можна буде розраховувати на дуже хороший відсоток повернення. Бо вважаю, що в перспективі 5, 10 або там 15-20 років, наприклад, в довшій перспективі часу, акції мали би відрости, і то досить таки, досить таки сильно. Хочу вам показати такий сайт під назвою Seeking ALPHA, на якому часто розбираю і дивлюся всі фінансові результати компаній. І тут є певні статті, написані різними аналітиками. І, власне, одну з статтів хочу вам прочитати. Тут, власне, перша стаття, яка тут була, я її тут собі відкрив, перевів на українську мову, щоб вам було краще, в принципі, зрозуміло. Давайте прочитаємо її і, можливо, щось цікавого і корисного з даної статті теж витягнете для себе. Акції компанії ALIBABA впали на 9% після того, як компанія просто припинила виділення Cloud Intelligence Group через невизначеність щодо забезпечення поставок мікросхем.
Результати ALIBABA за другий фінансовий квартал, однак, були досить таки хорошими, то що я, в принципі, вам казав, що результати були хорошими, але хоча зростання доходу сповільнилося порівняно з першим фінансовим кварталом. ALIBABA отримала значні прибутки та вільний грошовий потік, і компанія оголосила, що почне виплачувати дивіденди акціонерам, що в принципі мало би підвищити привабливість акцій ALIBABA. Враховуючи, що ALIBABA повернула 40% свого вільного грошового потоку акціонерам за перші 6 місяців року та виплатить дивіденди, я вважаю, що ALIBABA краще розглянути як гру для повернення капіталу в майбутньому. Що це означає, що 40% свого вільного грошового потоку компанія вернула своїм акціонерам, а те, що компанія просто зараз проводить агресивний байбек і викуповує свої акції власні з ринку. Таким чином збільшує вашу частку як акціонера в даній компанії. Виручка ALIBABA зросла на 9% у другому фінансовому кварталі порівняно з темпом зростання доходу на 14% у попередньому кварталі. Загальний дохід ALIBABA у другому кварталі 2024 року, до речі, чомусь 2023 року склав 224 там мільярди китайських юанів або 30 майже 1 мільярд доларів. Тепер ALIBABA повертає капітал і оголошує про першу в історію виплату дивідендів. ALIBABA справді повідомила про значний обсяг вільного грошового потоку за другий фінансовий квартал, підкреслюючи думку про те, що навіть за помірного зростання прибутків китайська компанія електронної комерції може генерувати масу вільних грошових потоків, яку компанія теж використовує для виплачення тепер і так само дивідендів. У другому фінансовому кварталі ALIBABA витратила 11,8 мільярда китайських юанів або 1,6 мільярда доларів на зворотній викуп акцій, що передбачає відсоток повернення вільного грошового потоку в 26%. За перші 6 місяців поточного фінансового року ALIBABA викупила власних акцій на суму 34 мільярди китайських юанів або 4,7 мільярда доларів, що відповідає 40% прибутку від вільного грошового потоку. Де це, власне, можна побачити, як збільшується чи зменшується кількість акцій. Ну, бо читати статті – це одне, а подивитися по факту, де це можна побачити, це зовсім інакше. На даному сайті так само тут у даних фінансових, якщо пройти, до речі, тут потрібно спочатку вибрати не річний період, наприклад, а квартальний, щоб, в принципі, подивитися, як по кварталах зменшується чи збільшується кількість акцій. Ну, якщо ми прогортаємо тут, власне, на кількість акцій в обороті, ну, то можемо побачити, як там за останні квартали Буквально з кварталу в квартал кількість акцій зменшується, то досить таки значно. Подивіться, 2,614, 2,610, 2,576, 2,565. ALIBABA так само оголосила, що запроваджує дивіденд в розмірі 0,125 долара США на звичайну акцію, які будуть виплачуватися власникам звичайних акцій і ADS після закінчення робочого дня 21 грудня 2023 року. Тобто, скоріше за все, це просто останній день, коли потрібно мати акції в власності, щоб отримати дивіденди. До речі, якщо ви одразу можете запитатися, чому 0,125, як я на початку відео казав, що на одну акцію, власне, ADR буде виплачуватися $1. Ну, бо, власне, це є трішки різниця між звичайними акціями, які торгуються на китайському фондовому ринку, ну і ADR, тобто така собі прокладка, яку ми купуємо, наприклад, на американському ринку, тобто ADS або ADR. Ну і, власне, на одну таку ADR-ку, така як в мене є, до речі, якщо навіть зайти тут в Alibaba, то мало би писати, о, бачите, тут ADR, власне, і на одну ADR буде виплачено $1. Ну і давайте тут прочитаю останні думки даного автора. Alibaba скасувала свій підрозділ Cloud Intelligence Group, який сильно вплинув на акції, тобто падіння на тих 9%, але це оголошення затьмарило в іншому випадку стабільний звіт про прибутки, який включав зростання прибутку на 9% рік до року, вражаючу прибутковість і потужний вільний грошовий потік або free cash flow і зростаючу маржу вільного грошового потоку. Alibaba також оголосила, що почне виплачувати дивіденди, що разом із високим відсотком прибутку від вільного грошового потоку робить акції Alibaba не лише ставку на зростання електронної комерції в Китаї, але й на повернення капіталу. Крім того, акції Alibaba залишаються в вигідній зоні, торгуючись на рівні менше ніж у 9 разів більше прибутку за 2024 фінансовий рік, що передбачає прибутковість на рівні 12%. Незважаючи на те, що скасований спін-офф Cloud є короткостроковою невдачею для інвесторів, я вважаю, що акції повинні швидко відновитися, враховуючи перспективи вищого прибутку капіталу в майбутньому. Зрештою, Alibaba тепер є дивідендною акцією. Ну, в принципі, такі думки автора. Вам, в принципі, думати, чи варто інвестувати в акції Alibaba чи ні. Я вважаю, що це досить таки хороша інвестиція, і тому в мене зараз на даний час вложено в дану компанію найбільше буквально грошей. У мене є 57 акцій, тобто приблизно десь там на початку січня місяця мені дана компанія виплатить $57 дивідендами. Звісно, так як я вам казав, що Interactive Brokers ще втримує 1% від дивідендів в такій формі за реалізацію тої самої дивіденди, тобто по факту мені прийде трішки менше. Ну, ще так само в Китаї втримується податок від дивіденди в розмірі 10%. Тобто, якщо так приблизно порахувати, 57 мінус 10% це приблизно мінус 6 доларів, 51, ще плюс якась та оплата за реалізацію, тобто приблизно 50 доларів прийде до мене дивідендами. Так, це, звісно, в принципі, дуже смішні гроші в порівнянні до того, скільки я вложив в дані акції, але я вважаю, що в довгій перспективі часу це хороша буде інвестиція. Звісно, я не являюся якимось спеціалістом, не являюся професійним інвестором. Я людина-самоучка, яка буквально вже 5 років цікавиться фондовим ринком. Звісно, напишіть мені свої думки, що ви думаєте по даній компанії, чи дана компанія знаходиться в ваших інвестиційних портфелях. Буде досить таки цікаво прочитати. Всім дякую і па-па.